Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 25 мільйонів 614 тисяч 667 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо 2470 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! 38, 8, 21, 51, 37, 14. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 3710 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 371 тисячу гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 16, 31, 13, 2, 40. Лото Максима максимально вигравально.
А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8642 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 17, 22, 35, 46, 69, 19, 21, 34, 23, 58, 42, 70, 31, 29, 1, 7, 38, 13, 77, 10. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7495 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А, комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 5, 5, 7. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 5, 5, 7. Бережіть себе. Все буде Україна!